Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Volkswagen Golf 2006 року. Це є Golf Plus з двигуном 1,9 дизель, 77 кВт. Сьогодні на моєму каналі. Механічна коробка передач. Автомобіль має 190 тисяч кілометрів чесного пробігу. Ось така, друзі, лялечка. Автівка затонована на титанових дисках. Кузов хетчбек. Оптика в нас звичайна галогенна. Два косметичних підкраси, а саме заднє крило та частково дверка. В принципі, гарний технічний стан автомобіля. Резина в дуже хорошому стані. З направленим малюнком Uniroyal. Так, це версія Edition. Автівка пригнана з Бельгії. Запасне колесо. Так, домкрат, все на своїх місцях. Мастило теж. Тому що мастило поміняли і трошки залишилось, звичайно, що положили в автівку. Так, досить місткий салон, він, бачите, в якому стані. Досить цікавий він, в принципі, ось як дуже і дуже зручно. Автомобіль дуже такий великий, ну і, звичайно, що над головою є, в принципі, достатньо місця. Так, показую, як що до чого. По салону у нас є 4 стеклопідйомники, електродзеркала, є автоскладування, датчик світла, датчик дощу у нас, автосвітло. Так, ось на лобовому, без мультикерма. Ось як виглядає сидіння водія. Ось, друзі, VIN-код зафіксували. А, ще, що немаловажно.
Так. Фіксуємо VIN-код і маркировку двигуна. Так. У нас мультимедіа, у нас кондиціонер, механіка п'ятиступка. Різного типу ніші. Так. Місткий бардачок. Дзеркало з автозатемненням. Також є ось такі ніші під, не знаю, там під окуляри і всякі, будемо так казати, всякі плюшечки. Дуже зручна посадка. Автомобіль без зауважень. Поміняне щеплення, демпфер. Зараз покажу, як працює двигун. Так. 190 тисяч. По автомобілю, в принципі, збережений стан і ціна, друзі, 6500 доларів. Зараз покажу, як працює двигун. Тому що як не як 2006 рік. Це автомобіль мого колеги. Значить, вона була прижата вперед легенько. Поміняли бампер той самий, фари все те саме, лише поміняли ось цю решоточку і підкрасили заднє крило. Так воно все було в оригіналі. Хочу сказати, що 1,9, досить надійний двигун, 77 кВт, знаєте, себе досить добре зарекомендував, в принципі, без зауважень. Це, друзі, саме дешеве авто на нашій стояночці. Ну і, звичайно, що хочу відмітити, це досить і досить хороший кліренс даного гольфа. Таке хороше, сімейне, міський і не тільки міський автомобіль. Класний. Дивиться, знаєте, стильно, без всяких, як кажуть, строгої форми. Це є, друзі, ВАГ, це є Volkswagen. Заходьте на наш сайт autotrade.cars.ua, там знайдете більше автомобілів. У нас, в принципі, самі ваги. Шкоди А7, Passat, Гольф і одна ось тут один сценік. Тому, друзі, дякую, що дивитесь. З вами Степан, Автотрейд Cars.ua. Всім удачі, всім па-па.